Ні, дуже гарно. Вона така суцільна, бо є деякі панорами між собою поділені.
Або кусками.
То машина для закоханих.
Там. Машина для закоханих на побачення їздити.
Таких молодих дівчаток ви з хлопцями поїхали собі на те, на побачення.
На зірки дивитися.
Рахуєте.
<laughs> То тож.
О, то французька.
А кажуть, що не сильно, французи не сильно.
Просто
Хто вам таке сказав? Олів'є, Макроне, <laughs> Мішеле.
Мої вітання. В ефірі програма «Луцький автобазар». І сьогодні ми будемо шукати француза вартістю до 10 тисяч. А також поцікавимося у продавців та покупців, чи подобаються їм автівки французького виробництва. Ми зовсім недалеко відійшли і вже знайшли першого француза. Це Renault Scenic 2013 року випуску, об'єм двигуна 1,2 літра бензин. Достатньо економний, я би сказала. За цю автівку продавець просить 8450 доларів. Однак продавець дуже сильно наголошує на тому, що тут пробіг маленький – 112 тисяч кілометрів. Тож продавець навіть дав нам ключі, щоб сісти, подивитися, що є всередині. Тож ми зараз глянемо. Перше, що кидається в очі, це те, що салон комбінований, шкіра, тканина, автомобіль на ручній коробці передач, є мультимедіа, є кондиціонер. Також ззаду, ось ми бачимо, цей автомобіль, він семимісний, тобто ззаду може поміститися п'ятеро пасажирів і ще плюс тут шостий, водій сьомий. Спідометр у нас він на головній панелі, посерединці, в принципі, дизайн крутий, неординарний, можна сказати. Тож, я вважаю, машина хороша. Тут безключове заведення з кнопочки, також дуже круто. Продавець нам дав ключі, ми зараз подивимося на ще одне Рено, але вже в універсалі. Ось воно чорненьке. 12-го року випуску бачимо, це Renault Megane. Досить таки гарний колір, машинка доглянута, бачимо. Вона також досить економна, 1,5 літра дизель. І за цю автівку продавець просить 8850 доларів. Пробіг 220 тисяч кілометрів. І зараз ми також глянемо, що є всередині. Так, що є всередині? Ось так.
Так, бачимо, тут на ручній коробці передач автівка, є екранчик невеличкий, мультимедіа, також є кондиціонер, комбінований салончик, тканина шкіра. І також ззаду три місця і достатньо місткий багажник, що є дуже крутим для якихось перевезень, коляску покласти, щось, якийсь габарит не повести. Також тут дуже крутий дизайн спідометра і всього іншого, все показує, в принципі, дуже круто. Що ж, я гадаю, що можна тут приходити, брати. Також ми от бачимо тут дуже круті якісь колоночки. Певно, продавець сам перевстановив. Тож я гадаю, звук тут буде дуже крутий. Ми тут розпитуємо за Peugeot.
Будь ласка, питайте.
Добрі автомобілі?
О!
О, то що французька.
А каже, що не сильно, французи
Просто
Хто вам таке сказав?
не сильно.
нема хазяїна цього Peugeot, він би вам так розказав
Що ви?
<laughs> Та він же вам розказував, я думаю.
ловко. <laughs> Не раз, да.
Да, ви не цей.
Він лідер на ваших зйомках.
Що, серйозно?
Ви не
<laughs>
Да.
обіжайте президентів Олів'є, Макроне, <laughs> Мішеле.
Ну да.
А чим ці французи краще?
Да нічого, як машина, як люба машина добра, коли за неї дивитися.
Угу.
Коли не дивитися, то всі погані машини. Нема поганих машин, є наїзні. Ой, отаке, о, бачите, біле. І воно буде їхати 10 років і буде таке біле. Вони не гниють нічого.
Угу.
Двигуни хороші тут. Ходять п'ятерку лучших двигунів світу, 1,6.
Що, серйозно?
Да, дизеляці. Вони ставляться на Volvo, Peugeot, Citroën і Focus.
Угу.
Ford. Двигуни ходять по 500-600 тисяч, то легко, без ремонту.
Угу.
І так, ходова добра, м'яка, удобна, тепла машина.
Да.
Да. Нормально. Дивитися, то вони виходять.
Да.
Да, м'яка, вона, удобна.
Скільки ваш знайомий хоче за неї?
А ось там є 8,5, 12 рік.
Ага, та 8500 хоче. Ну, та я думаю, що можна буде сторгуватися, ні?
Ну чого ж ні? Бачите, як в самольоті кнопочок скільки вам.
Так, дуже багато різні такі рычажки.
Ні, отам вон ще вон. То рычажки тут на мультирульо.
Та.
Ліпістки, можете не передачу переключати там, бо тут же ж можна їхати на такому, а можна їхати на ручному.
Ага. Тобто тут також є, виходить, коробка, правильно? А чому так дві зробили?
Ну, щоб ви коли собі, от бачите, переключаєте ось сюди, плюс-мінус, ви сюди переключили, і щоб вам тут не дихати, оцимо собі спускаєте.
Угу. Ага. А, ага.
Як Феррарі.
А.
<laughs> І тут ще рульово, от бачите, регулюєте звук, радіо, все.
<laughs> Феррарі. Та. Угу.
Бачите, скільки кнопок, як в самольоті.
Ну, серйозно, такі всякі різні рычажки, та.
Ну, все, раз, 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 раз. Тоді тільки бум.
<laughs>
<laughs> Клімат тут, от, двохзонний клімат-контроль.
Та. Ну, я бачу такі зручні сідушки, такі вони доглянуті гарно тут.
Да, тут ні, вони вообще, да. Тут все, ну, французів вообще у них все якісне. Панорама тут.
А ну.
Угу. О, так. Ух ти.
Це ні, вона не їде.
Краса?
Я думав, що ще їде. Я шуткую, думав, що ще їде.
Ні, дуже гарно. Вона така суцільна, бо є деякі панорами між собою поділені.
Угу, або кусками.
То машина для закоханих.
Так. Машина для закоханих на побачення їздити.
От такі молодих як дівчат, як ви з хлопцями поїхали собі на те, на побачення і зірки рахуєте.
На зірки дивитися. <laughs> Отож. Тут дуже багато Рено, дуже-дуже багато. О, перший Citroen. Що ж, Citroenчик 2011 року випуску, 6350, тут трошки погано написано, пробіг 195 тисяч кілометрів, і ця автівка достатньо економна, об'єм двигуна 1,4 літра дизель. Тут, в принципі, ну, справді, от є невеличкі малесенькі подряпинки, але, в принципі, бампер ціленький, гарненький. Так, бачимо тут салон в темних кольорах і сидіння з тканини зроблені. Так, ручна коробка передач тут на автівці. Тут також можна відкрити? Та, висувається ось так. Тут також достатньо вмістки все, можна сісти. Там також ззаду багажник, він не відділений, можна легко заглянути, що там ззаду є. В принципі, непогана автівка, я би сказала. Є мультимедіа, бачимо, кондиціонер також. В принципі, гарна, доглянута дуже машина, я би сказала. Тут у нас ще один Citroen мінівен Grand C4 Picasso 2010 року випуску. Об'єм двигуна 1,6 літра. Пробіг тут 207 тисяч кілометрів. Також ми тут, бо я побачила, що сидіння вони шкіряні. Бачимо, у нас тут спідометр вже винесений на серединку. Дуже, реально дуже класний дизайн мультикерма. Коробка передач автомат, вона ось тут за кермом, а не посередині, як в більшості українці звикли. Як я вже й казала, шкіряні сидіння, так, трішки є певні якісь затертості, але загалом шкіра в хорошому стані. Ззаду також шкіряні сидіння. Бачу, тут стоїть навіть дитяче автокрісло, тобто воно вміщається, хто бажає для сім'ї купити, будь ласка. І ззаду також дуже вмісткий багажник. Я би сказала, навіть дуже-дуже вмісткий.
Рено Меган дуже гарного синього кольору в універсалі 2009 року випуску. Продавець нам по секрету розповів, що в цій машині дуже малесенький пробіг 111 тисяч кілометрів. Також вся ця машинка в рідній фарбі, є датчик світла, датчик дощу. Також ми бачимо тут через вікно сидіння, вони зроблені з тканини, є кондиціонер, є невеличке мультимедіа радіо. Він на ручній коробці передач, цей автомобіль. Також можемо заглянути, багажник також дуже вмісткий. Тож я вважаю, що в принципі можна брати, але колір тут просто бомбезний. Він реально синій, виділяється, такий красивий, навіть переливається перламутровий. Що ж, ми побували на Луцькому автобазарі, знайшли досить багато французів різної комплектації, різної вартості. З вами була програма «Луцький автобазар». Зустрінемося наступного тижня.